Майже двотижневе відставання від агрономічних строків початку посівної кампанії спричиняє наразі чимало проблем. Хлібороби країни змушені поспішати, але все одно не вкладаються у необхідні терміни.
Станом на п'ятнадцяте квітня у нас посів ранніх зернових проведено лише на одну цілу сім десятих мільйонів гектарів. Тобто це не більше шістдесяти відсотків від нашого прогнозу. І на мільйон шістсот менше, чим було в минулому році. Зволікають з посівом господарства в Кіровоградській області, де засіяно лише шістдесят два відсотки, Запорізька вісімдесят шість відсотків, Донецька дев'яносто чотири відсотки. Дуже хвилює ситуація в господарствах лісостепу в зв'язку з погодними умовами, зокрема в Хмельницькій, Сумській, Чернівецькій областях, в яких засіяно від п'яти до двадцяти відсотків. А в Тернопільській, Івано-Франківській, Чернігівських областях немає можливості розпочати посівну.
Зайва волога на полях перешкоджає й роботі подільських хліборобів. Ситуацію називають критичною.
Сьогодні катастрофа, я цього слова не боюся. Ми не маємо можливості війти в поля. Кожен день цілодобове чергування ривками. За останні дні Кам'янець-Подільський, Чемеровецький, Новоушицький і Волочиський район, де не було вчора дощу, ривками на частині площ приступили до посіву ранніх зернових. Нам потрібно посіяти сто десять тисяч гектарів, і ми зобов'язані це зробити на протязі двох-трьох днів, коли буде погода, тому що Хмельниччина три роки підряд утримує лідируючі позиції в державі, і ми налаштовані, щоб і цей рік не став винятком.
Синоптики прогнозують, активно розпочати посівну кампанію в усіх регіонах хлібороби зможуть за день-два. Метеорологічні прогнози обіцяють суху погоду та значне підвищення температури повітря.
Максимальна температура вже до кінця тижня буде практично на всій території України досягати дев'ятнадцяти-двадцяти чотирьох, місцями навіть двадцяти п'яти-двадцяти шести градусів. І, звичайно, що і цей період буде достатньо тривалим, він практично затягнеться до кінця місяця. Таким чином створюються умови для швидкого прогрівання ґрунту і досягнення м'якопластичного стану, що дозволить розпочати масову сівбу ранньої ярини практично скрізь.
За інформацією керівника Мінагрополітики, більшість агроформувань держави забезпечені якісним насінням, мінеральними добривами і засобами захисту рослин, а також паливно-мастильними матеріалами. Зокрема, на Хмельниччині сільгоспвиробники підготувалися до весняно-польових робіт на всі сто, запевняє голова облдержадміністрації Василь Ядуха. Тепер після великої води залишається дочекатися великого тепла.